До України цієї ночі знову завітає негода. Ці заморозки, що накриють майже всю країну, вже будуть останніми в цьому місяці. Де саме вони будуть, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, шістнадцятого травня, останні нічні заморозки на поверхні ґрунту очікуються майже по всій території країни, окрім Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької областей, а також Криму та Закарпаття. На решті території на поверхні ґрунту від нуля до мінус п'яти градусів. У цих областях оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Вдень температура повітря буде коливатися в межах від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дощитиме лише у південно-східній частині країни. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, сімнадцятого травня, вже нічних заморозків не буде. Вночі очікується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Вдень по всій Україні буде від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дощитиме в цей день лише у Чернігівській, Сумській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. У суботу, вісімнадцятого травня, вже нарешті потеплішає та прохолода відступить. Вночі очікується від плюс семи до плюс одинадцяти градусів, а ось вдень вже будуть теплі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два по всій території країни. Дощі в цей день йтимуть у Сумській, Чернігівській, Харківській, Луганській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території буде переважати суха погода. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!